Якщо у вас тривожний тип прив'язаності, то ваші стосунки можуть бути тяжкими, а почувати себе будете емоційно виснаженими та втомленими. Зараз про кейс. Звернулася дівчина, яка має тривожний тип прив'язаності. Як же вона почувалася в таких стосунках? По-перше, вона розчинялася у своєму партнерові, відстежувала його в соцмережах, з нетерпінням очікувала від нього повідомлень. А якщо він відразу не відповідав, то з'являлися думки, що вона стала йому нецікава, що в нього вже є інша. Вона весь час переживання прокручувала сцени зради. В такі моменти вона забувала про свої заняття і переставала цікавити власні хобі, а на роботі іноді працювала як на автопілоті, чекала від партнера повідомлень. Ну і звісно, що їхні стосунки погіршилися, тому що були постійні конфлікти через претензії та емоційні гойдалки. То що ж це таке тривожний тип прив'язаності? Це емоційний стан, коли ми боїмося втратити стосунки і дуже залежимо від свого партнера. Про причини я розповім пізніше, а зараз як це проявляється в стосунках. Можливо, ви розпізнаєте якісь ознаки і зможете собі допомогти. По-перше, страх бути покинутим чи покинутою. Тому навіть дрібні зміни в настрої чи поведінці партнера можуть викликати сильну тривогу. Така людина завжди намагається догодити своєму партнерові, бути для нього зручною. Через страх втрати виникає бажання тримати партнера поруч, тобто будь-якою ціною, і хочеться більше часу з ним пробувати разом. Вона потребує багато уваги до себе, тому що є таке бажання постійно бути з ним. Друге – постійна потреба в підтвердженні любові. Людина часто просить підтвердження любові, вірності, і через це може інколи провокувати партнера, влаштовувати конфлікти, бо потребує весь час доказів кохання. І часто вживає такі фрази, там, «ти мене не кохаєш», «я тобі не цікава», «я тобі не потрібна». Постійно сумнівається в його почуттях та і сама страждає від цього, від браку почуттів. Третє – це ідеалізація партнера. Партнер стає центром всесвіту. І через це можуть нехтуватися свої власні потреби, завжди виправдовує партнера, і таким чином вона терпить погане ставлення партнера до себе. Четверте – це типові такі паттерни поведінки, де вона весь час контролює, нав'язлива. П'яте – це залежність емоційна від партнера. Вона повністю залежить від його настрою. Якщо партнер, наприклад, в гарному настрої, І приділяє увагу. От вона щаслива така, да, відчуває себе коханою, щасливою людиною в стосунках. Якщо партнер зайнятий своїми справами, там, не приділяє їй уваги, вона відчуває, що вона не цікава, не цінна, він за неї забув. І шосте – це в неї низька самооцінка. Вона вважає, що вона недостатньо хороша, щоб її любили, і тому намагається й бути хорошою. Які ж можуть бути наслідки від таких стосунків? Перше – це емоційне виснаження, причому обох партнерів, через постійну потребу в увазі та страхи. Людина з тривожним типом прив'язаності відчуває постійний стрес, постійну знервованість. Друге – стосунки нестабільні. Тому що коливаються між емоційною близькістю та конфліктами. То їм добре, то їм погано. Емоційні гойдалки весь час. Третє – проблема з довірою. Навіть без причин виникають підозри, сумніви, ревнощі. Четверте – залежність в стосунках. Складно відпустити такі стосунки, партнера, і навіть якщо вони токсичні. Іноді партнер вже і втомився, і, можливо, хоче вийти з таких стосунків, але через прив'язаність йому важко відпустити. Як правило, відбувається повторення деструктивних патернів. Людина часто вибирає партнерів, які підтверджують її страхи – бути покинутою, бути нецінною. Інколи так буває, що людина може бути до певних партнерів, які до неї добре ставляться, вона може бути холодною. А от з тими партнерами, хто до неї ставиться погано, вона на них реагує більш м'яко, як до тих, кого варто утримати або закохати у себе. Тому вона обирає емоційно недоступних або партнери, чаще всього, з уникаючим типом прив'язаності, аб'юзери, нарцисичні типи. Отже, дівчата і хлопці з таким типом прив'язаності найчастіше терплять погане ставлення до себе. Які ж можуть бути причини? Тривожний тип прив'язаності або тривожно-залежний формується в дитинстві через нестабільний або негативний досвід у стосунках з батьками чи іншими значущими дорослими. Наприклад, дівчина, яка звернулася за допомогою, в дитинстві батьки рано розлучилися, батько пиячив і майже був відсутній в її житті. Але коли з'являвся, їй здавалося, що йому байдуже на неї, на матір. Мати тривалий час страждала від тяжкої депресії, часто усамітнювалася, і дівчинці теж здавалося, що вона їй не потрібна.
Добре, що була бабуся, але вона з'являлася дуже рідко. Тому вона відчувала себе покинутою, непотрібною. Отже, можливі причини. Перше. Непослідовна поведінка батьків. То любов, то дистанція, то підтримка, то ігнорування. Дитина не розуміє, то до неї добре ставляться, то потім вона щось ніби нічого поганого не зробила, але вже недостатньо хороша. Друге. Недостатня емоційна підтримка. Батьки мало обіймали, не говорили теплих слів, емоційно не підтримували і не цікавилися її почуттями. Батьки можуть цікавитися тільки матеріальними речами, там, ти поїла, ти одягнулася, які оцінки в школі. А от як почувається, не звертають увагу. І дитина в такі моменти відчуває себе непотрібною. Третє – надмірна критика чи контроль. Або коли мало похвали, або коли похвала відсутня. І це формує внутрішнє переконання: зі мною щось не так. Також впливає травматичний досвід втрати, зради або покинутості в ранньому віці. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. В наступному відео будуть поради, як впоратися з тривожним типом прив'язаності та трансформувати його в інший тип. Будьте зі мною, тут буде про важливе простими словами, легко та душевно.